Вітаю! Сьогодні у нас знову ж таки нова медитація, практика. Це медитація єднання з серцем, присвячена нашому серцю. І для цієї медитації знову ж таки займіть зручне положення. Як ви знаєте, краще лежачи на спині. Але якщо у вас немає де прилягти, можете десь тоді присісти, так, щоб вам було максимально комфортно, зручно. Це може бути стілець, крісло, щось інше. І спробуйте відчути себе, простір, в якому ви зараз знаходитесь, свій внутрішній стан зараз, спостерігати за своїми думками також можна, дозволяти їм бути зараз з вами, проноситись, нестись кудись вдалечінь. І просто фіксуйте свої відчуття, наскільки ви зараз розслаблені, чи всі частини тіла розслаблені, чи, можливо, в деяких все ще є напруження. Зверніть увагу на ті частини тіла, які торкаються поверхні, контактують з поверхнею. Що це за частини тіла, які знаходяться в контакті з поверхнею зараз? Які взагалі відчуття у вас від цього контакту з поверхнею, з опорою? Як ви відчуваєте оточуючий ваш простір?
І знову зверніть увагу на свою внутрішню енергію, на відчуття своєї внутрішньої енергії зараз, на своє дихання, як зараз відбувається процес дихання, наскільки він комфортний, зручний для вас, цей процес. І ми можемо з вами спробувати робити дихання більш повільним, плавним таким. Пробувати робити вдих через ніс, видих робити через рот, видих пробувати робити трошки довшим, протяжнішим за вдих. І можна бути в цьому процесі дихання, дихаючи повільно, перебуваючи в такому процесі поступового уповільнення дихання, спостерігання за тим, як тіло реагує, коли ваше дихання уповільнюється, і ви можете контролювати дихання, впливаючи таким чином на своє тіло. І які відчуття зараз в вашому тілі, коли дихання трошки сповільнилось вже, чи стало тіло вашому комфортніше, а вам спокійніше. І продовжуємо дихати. І зараз спробуйте відчути своє серце, сконцентрувати свою увагу на ньому, на його пульсі, як воно зараз б'ється. Спробуйте відчути серцебиття.
ритм свого серця зараз. Спостерігайте за ним і при цьому продовжуйте дихати, роблячи вдих через ніс, а видих через рот. І в якийсь момент, спостерігаючи за своїм диханням і за серцебиттям, просто спробуйте покласти свою руку на серце. Можливо, це буде права, а можливо, ліва рука. То не є важливим наразі. Просто зробіть це зараз. І тільки спостерігайте за своїми відчуттями, що відчувають пальці ваших рук, шкіра пальців рук, долоні, коли контактує з вашим серцем, коли ви можете відчувати через свою долонь, пальці рук, пульс вашого серця, що відбувається з вами тоді, і як вам бути в цьому процесі, наскільки комфортно, Чи відчуваєте ви тепло в долонях? Можливо, якісь інші відчуття, мурахи по шкірі або будь-що інше. І дозволяйте собі зараз відчувати своє серце, якомога більше відчувати своє серце, його пульс, його життя. І спробуйте уявити, що ви можете ніби через свої долоні, пальці своїх рук, ніби направляти в серце таке відчуття любові, турботи, підтримки. Спробуйте уявити собі, що ви можете через свої долоні наповнювати серце любов'ю, підтримкою, теплом. І ви можете тільки спостерігати, що відбувається з вашим серцем, коли ви спрямовуєте туди любов, що відбувається з вашим тілом тоді, як воно реагує, коли ваше серце отримує таку любов. І зараз ви можете покласти іншу руку також на серце, поверх іншої руки.
І спробуйте відчути, що змінилося, коли ваші обидві руки на серці, коли обидві ваші долоні взаємодіють з серцем, пальці рук взаємодіють з серцем, і ви можете відчувати серце обома руками і через обидві руки скеровувати, направляти в серце підтримку, тепло і любов. І тільки спостерігати за тим, що відбувається з серцем, коли воно отримує з обох долоней стільки любові і підтримки. Що зараз відчуває поверхня шкіри ваших долоней, пальців, рук, коли вони перебувають в такому контакті з серцем. Що відчуває зараз кожна клітинка серця, коли вона наповнюється любов'ю, підтримкою, теплом, як змінюється серце, як змінюється кожна клітинка серця. І що відбувається з вашим тілом, коли воно наповнюється також через ваше серце любов'ю, теплом, підтримкою. І можна відчути, як через серце до кожного органу вашого тіла, до кожної частинки направляється ця любов, тепло, турбота.
І що ваше серце зараз є таким центром любові, турботи. І дозвольте собі відчувати цю пульсацію любові в серці, в долонях, в цілому у вашому тілі. І просто дозволяйте цій пульсації любові заповнювати все тіло, кожну частинку тіла, кожну клітинку тіла, так, щоб ви могли уявити зараз, що все тіло пульсує в такому резонансі, в такій частоті любові. От кожна, кожний удар серця розганяє цю пульсацію любові по всьому тілу, і воно все може так резонувати на одній частоті, на частоті любові. І кожна клітинка вашого тіла пульсує в єдиному такому ритмі, в пульсації любові. Дозвольте цій пульсації ставати яскравішою. Продовжуйте відчувати цю єдність всередині себе, єдиний такий резонанс, відчувати єдність, яка народжена в серці і в долонях обох рук. І як ви змінюєтесь, коли ви повністю наповнені цією єдністю, любов'ю. Як зараз себе відчуває ваше тіло, коли воно пульсує енергією любові.
Як себе відчуває кожна частинка вашого тіла, як зараз, коли ви наповнені пульсацією любові, ви відноситесь самі до себе. Дозвольте цій пульсації любові пройтися по кожному сантиметру вашої шкіри, так, щоб кожна клітинка шкіри випромінювала теж любов, пульсувала в цьому ритмі. І ви могли бути в такому стані, наповнюючись, оновлюючись зараз через цю пульсацію любові. Ні, просто спостерігайте, що основне міняється в вас, коли ваше тіло є така пульсуюча любов. Дозвольте цій любові наповнити оточуючий ваш простір, в якому ви зараз лежите чи сидите. І зараз можна просто спробувати відвести руки від серця, при цьому зберігаючи пульсацію любові, і спробувати ніби себе обійняти обома руками і звернути увагу на то, які відчуття зараз з'являються, як ви почуваєте себе, коли обіймаєте, що змінюється всередині вас, який, можливо, новий стан приходить.
Наскільки приємно обіймати себе, ніби таким чином теж піклуючись про себе. І потім можна поступово руки покласти вздовж тіла або якось по-іншому. Знову сконцентруватись на відчуттях свого тіла, яким зараз є ваше тіло, якими ви є, як відчуваєте самих себе, як відноситесь зараз до себе, який стан всередині вас, чим наповнені ви, яке зараз у вас дихання, як зараз ви відчуваєте своє серце. І дозвольте собі запам'ятати ці відчуття, запам'ятати найкраще відчуття, яке було у вас впродовж всієї цієї медитації єднання з серцем. Спробуйте відчути, де всередині вас ніби живе це відчуття. Можливо, це серце, можливо, в якомусь іншому місці вашого тіла. І спробуйте собі уявити, що воно дійсно живе там, яке воно, якого воно кольору, форми. І дозвольте йому там бути, жити, цьому відчуттю. І спробуйте знову одну руку зараз положити в це місце, де живе найкраще відчуття, яке було у вас впродовж цієї подорожі, цієї медитації. І можна спробувати підняти руку, потім знову опустити до цього місця, торкнувшись.
Знову підняти і знову опустити, торкаючись цього місця і спостерігаючи за своїми відчуттями. Таким чином у вас така буде тілесна пам'ять про це відчуття. І кожен раз, коли вам буде хотітися знову це відчути, або не вистачати цього відчуття, ви можете рукою, пальцями рук натискувати легенько на це місце, де у вас живе це відчуття. І можна ще один раз так зробити, доторкаючись до цього місця. І поступово відвести знову руки, зробити глибокий вдих через ніс, видих через рот. Знову відчути своє тіло, ноги, п'ятки, стопи, бедра, спину, сідниці, плечі, ваші лікті, шию, голову. Відчути всі місця, в яких тіло контактує з поверхнею зараз. Відчути, що це за місця. І можна спробувати трошки пошевелити руками чи ногами, але так, щоб вам було максимально комфортно при цьому. І можна так потягнутися, якщо є таке бажання тіла, або перевернутися на бік, полежати. І поступово, завершуючи цю медитацію, повільно розплющувати очі. І якщо у вас буде бажання і час, можна ще полежати в цьому стані чи посидіти, стільки, скільки вам буде потрібно, подихати, а потім знову через якийсь час повертатись до запланованих вами справ, до свого життя. І зустрінемось на наступній медитації. Всього доброго вам!